Усім привіт! Сьогодні відео про мініатюрний ламповий підсилювач. І ось моя реалізація даної ідеї. Як бачите, підсилювач справді має компактні розміри. Він виконаний на мініатюрних радіолампах 6N16B, це подвійний тріод, і 6P25B, це потужний вихідний пентод. На передній панелі підсилювача розташований вимикач живлення, роз'єм під'єднання навушників і також регулятор гучності. На задній частині підсилювача знаходиться вхід джерела сигналу і також вхід під'єднання джерела живлення. Зверху розташовані вихідні термінали для під'єднання акустичних систем і два вихідних трансформатора. Зараз я під'єднаю даний підсилювач і проведу невеличку демонстрацію його роботи, а тоді проведу заміри та тести. Також розберу і покажу його зсередини, як він влаштований, розташування компонентів і його внутрішню будову. В якості джерела сигналу сьогодні буде виступати ось такий планшет. Пізніше він буде і за генератор синусоїдальних сигналів. Під'єдную. Підсилювач під'єднаний до живлення. Як видно, лампи світяться. Також до нього під'єднані акустичні системи. Кому цікаво, я буду використовувати ось такі акустичні системи. Ось їхні характеристики. Прошу зауважити, що при тому, що підсилювач під'єднаний і вімкнений, в акустичних системах не чути ніякого ні шипіння, ні завад, ні піску, ні тріску. Причому вхід підсилювача не під'єднаний, і це не залежить від регулятора гучності. Демонструю. Абсолютна тишина. Перейдемо до прослуховування композицій.
Як чути, підсилювач доволі непогано працює. Правда, так от на слух, я думаю, в ньому десь не більше як 1,5 Вт потужності. Ну і таке враження, що середні частоти більше за все підсилюються. Ну, звичайно, моїм вухам довіряти не будемо і перейдемо до тестів. В якості осцилографа і аналізатора спектру у мене буде звичайна звукова карта від комп'ютера. Ось її виводи. Як видно, вони реагують на дотик, це наводяться різні завади. В якості генератора все той же самий планшет, на який скачана спеціальна програма. Ось. І для початку давайте я під'єднаю напряму планшет до виводу звукової карти. Подивимося, який буде графік. Так, під'єднано, вмикаю сигнал. Є синус на екрані. Добавимо трішки. Так, можна розтягнути. Можна. Можна збільшити.
Є. Як видно з даного графіку, на осцилографі видно розбаланс по каналам. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи це зв'язано з генерацією, з планшетом, чи це зв'язано з звуковою картою комп'ютера. Також видно, шумова полка знаходиться на рівні мінус 102 дБ. Давайте я збільшу на максимум. Є. Ніякі гармоніки не вилазять. Тепер під'єдную підсилювач. Підсилювач буду під'єднувати через ось такий резистивний дільник, виконаний на змінних резисторах. І буду під'єднувати до еквіваленту навантаження. Ось такі два резистора мені вдалося знайти. 5 Вт 12 Ом. Паралельно з'єднані, це буде близько 6 Ом навантаження. Підсилювач під'єднаний. Ось, як видно, лампи світяться. Спочатку без еквівалентів 6 Ом буде навантаженням дільник. Це там налаштовано, що навантаження буде порядка 600 Ом. Це так як навушники високоомні. Мультиметр буде показувати вихідну напругу. Тут буде показувати спектр, тут осцилограма. Добавляю гучність. Пішла синусоїда. Як видно, деякий розбаланс зберігається каналів. Зменшую масштаб. І, як видно, синусоїда вже псується. Ось. Нижня частина стає більш гострою, а верхня частина така більш заокруглена. Видно ліс гармонік. Це просто страшна картина. Ось це максимум гучності 1,83 вольта.
Давайте я зроблю більш-менш рівну синусоїду і спробую підвищити частоту. Ну, ось десь 1 вольт нехай буде. Так, а тепер підвищу частоту. Як видно, на високій частоті ситуація не покращується. Давайте перейдемо на нижчу. Давайте зробимо 500, є 500 Гц. Такий самий ліс гармонік. 10 кГц. Ось так виглядають. Розтягнемо осцилограму. Як видно, канали почали зміщатися один відносно другого. Так, ставлю 1 кГц. Є. І пробую ще прямокутники включити. Ох, яка кривулька. Ну, з прямокутниками геть все погано. Так, спробую під'єднати еквівалент навантаження. Можливо, це картину покращить. Під'єдную навантаження 6 Ом резистивне. Амплітуда відразу падає, як видно з осцилограми. Амплітуда впала. Картина сильно не покращилась. Переходжу назад на синус 1 кГц. Ось це максимум. 0,77 вольта, 0,77 вольта. На слух здавалося, що там хоча б 1,5 вата є. А по факту навіть 1 вата нема. Причому цілий ліс Да. Але, як видно з осцилограми, підсилювач не перегружається, немає зрізів синусоїди ні зверху, ні знизу. Ну, цікаво він працює, нічого не скажеш. Тепер давайте замість джерела живлення я ще під'єднаю лабораторний блок і подивимось, яке споживання струму у нас вийде. Вмикаю підсилювач. Як видно, струм підскочив і почав падати. Це зв'язано з прогрівом ламп. Як видно, на осцилографі з'являється синусоїда. Зараз струм споживання становить близько 900 мА, близько 1 ампера. Еквіваленти навантаження під'єднані. Підсилювач працює. Викручую на максимум. Струм споживання не змінюється. 900 мА. Плюс-мінус. Мінімум те саме. При 19,5 вольта. Такою напругою він живиться, адже я використовую ноутбучний адаптер в якості блока живлення. <clears throat> Давайте ще спробуємо, що буде, якщо зменшити напругу. Ось тут наявно видно закон Ома. При зменшенні напруги збільшується струм. При 12 вольтах він би споживав 1,5 ампера. При 20 вольтах 880-870 мА. Ну, зменшується струм. Ось так. А зараз я його розберу і продемонструю вам, як він влаштований всередині. Так, ось я його розібрав. Ось так він влаштований всередині.
Ось це плата самого підсилювача. Як видно, вона зібрана на макетці. Лампи припаяні ось тут знизу. Зверху зроблені отвори, і вони так встановлені. Живлення. Мені довелося відмовитися від такого понижаючого перетворювача для живлення розжарення ламп, тому що холодні лампи споживали досить великий струм, та й взагалі навіть з прогріву вони споживали значний струм, і він досить сильно грівся, як для закритого корпусу. Мені вдалося знайти ось такий перетворювач понижаючий. Тут силові елементи встановлені на радіаторах, та й гріється він значно менше. Якраз для цього корпусу буде добре. Також ось цей самий підвищуючий перетворювач для живлення аноду. <clears throat> Єдине, що я переробив в схемі, це фільтр анодного живлення. Раніше там був дросель з однією катушкою, це LC-фільтр. А тепер тут синфазний дросель з двома катушками. На вході в нього стоїть конденсатор електролітичний і плівковий. Тут би здалося, звичайно, поставити керамічний, але я не мав на потрібну напругу. Поставив плівковий на 100 нанофарад. І на виході стоїть К52-2 на 10 мікрофарад. Анодне живлення тут 75 вольт. Я пробував експериментувати більше-менше, значення воно не міняє. Схема залишилася такою ж, схема підсилювача залишилась такою ж самою, як і була. Єдине, що я додав ось тут на платі, як видно, ось конденсатор, який стоїть паралельно по живленню самих ниток розжарювання ламп. Також тут використане специфічний роз'єм для навушників. Він може відразу відмикати акустичні системи. Ось. І регулятор гучності. Ось такий у мене вийшов гаджет. Демонструю ще раз зблизька. Плату вже скидати не буду. Тут, якщо придивитися, буде видно деталі, як там запаяні.
Ось така його конструкція. Що хочу сказати по даному підсилювачу. Я вже давно хотів спробувати лампові підсилювачі, але не хотів будувати величезного важкого монстра. Тому зробив ось такий мініатюрний. В принципі, я результатом задоволений. Єдине, що, звичайно, мені хотілося би більше, щоб він видавав більшу потужність. Але і так його слухати можна. Отже, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, це відео було цікавим. Всім па-па!